Сьогодні хочу розказати вам про свою ученицю. Її звати Женя, вона майстер лазерної епіляції. Вона до мене прийшла з запитом навчитися знімати та монтувати відео. Тому ми з нею пройшли шість занять, пройшли декілька видів зйомки, монтажу різного формату. І тепер вона трошки вам розповість про свої успіхи. Жень, розкажи, будь ласка, чому ти вирішила піти до мене на наставництво?
Я хотіла навчитися знімати естетичні відео, а також до мене надійшла пропозиція про те, що сторінка потребує моїх знайомих контент. Тому це для мене була ще більша мотивація знайти навчання і піти якомога швидше навчатися чомусь новому.
Що для себе ти винесла? Які інсайди ти отримала з цього наставництва?
А насправді я перфекціоніст по життю, і якщо у мене щось виходить не ідеально, то значить я це не буду робити, виставляти. Але мені сподобалась твоя фраза, що краще не ідеально зараз, ніж ідеально, але ніколи. Тому навіть якщо щось там не виходило на навчанні, і це нормально, бо я навчаюсь цьому, все одно я це робила і бачу, що з кожним разом, з кожною зйомкою, з кожним монтажем в мене виходить все краще і краще.
Клас, я дуже рада за тебе. Насправді це реально дуже крута фраза, якої я дотримуюсь також і якої я теж навчилася, коли починала.